Сині медузи мають спеціалізовані тканини для очей, мозку тощо. Танець з хвилями – дивовижний світ синіх медуз та його роль у океанічній екосистемі. На пляжі, вимиті хвилями, можна побачити дивних, пульсуючих істот синіх медуз. Їх м'який синій або фіолетовий колір, що нагадує шматок неба, замерзлий в океані, є й захоплюючим і тривожним. Багато людей сприймають їх як щось на кшталт морського сміття, забуваючи, що ці істоти є частиною складної та крихкої океанської екосистеми. Сьогодні я хочу розповісти вам не лише про біологію блакитних медуз, сьяни ламакатме, а й про її роль у морському світі, як він пристосувався до життя в океані та як ми можемо взаємодіяти з ним безпечно та шанобливо. Як досвідчений водолаз і фанат морської біології, я неодноразово зустрічався з цими істотами під час своїх подорожей. І кожен раз, спостерігаючи за їх витонченим танцями з хвилями, я вражений досконалою природою та її дивовижною здатністю створювати такі незвичайні форми життя. Синя медуза – це не просто прекрасне видовище, це показник здоров'я океану та важливим елементом харчового ланцюга. Структура та адаптація, що робить синю медузи унікальною. На відміну від більшості тварин, синя медуза є втіленням простоти та ефективності. Він складається з дев'яноста п'яти відсотків води, що робить її ідеальним дрифтером. Відсутність кісток, очей і навіть мозку у звичайному сенсі – це не ознака відсталості, а результат еволюційної адаптації до життя у водному середовищі. Замість складного мозку синя медуза розробила нейронну мережу, яка може реагувати на дотик та зміни світла. Це дозволяє їй орієнтуватися в космосі та уникати небезпек. Відсутність скелета – це дозволяє легко рухатися у воді та адаптуватися до струмів. Прозорого тіла забезпечує камуфляж у відкритій воді, захищаючи від хижаків. Спеціалізовані тканини – вони виконують функції, які у інших тварин розподіляються між різними органами. Дивно, як з такою простотою будівлі синя медуза змогла освоїти океан. Вона є прикладом того, що для виживання складні механізми не завжди потребують. Іноді достатньо бути легким, прозорим і вміти плавати з хвилями. Життєвий цикл – від личинок до дорослого. Життєвий цикл блакитних медуз – це дивовижна подорож, яка включає кілька етапів. Все починається з яєць, які запліднюються у воді. Личинки вилуплюються з яєць, які осідають на дно і перетворюються на поліпи, маленькі, нерухомі істоти, схожі на морські рослини. Поліпи поширюються безстатево, утворюючи нові поліпи. Коли умови стають сприятливими, поліпи перетворюються на медузи, дорослий стан, який ми звикли бачити на пляжах. Цей процес трансформації є яскравим прикладом метаморфози, яка виявляється в природі.
Медуза – це насправді мобільна репродуктивна одиниця, яка розповсюджує генетичний матеріал і сприяє поширенню виду. Роль в екосистемі – хижак та здобич. Синя медуза – це умовно патогенний хижак, що живляться планктоном, рибними яйцями, маленькою рибою та навіть іншими медузами. Він використовує свої щупальця, обшиті клітинами жалоби, для захоплення здобичі. Але сама медузи є частиною харчового ланцюга, стаючи здобиччю для великих морських тварин, таких як птахи, риба та морські ссавці. Цікаво спостерігати, як деякі маленькі риби використовують щупальця медуз для захисту, плавання всередині них та уникнення хижаків. Це приклад симбіотичних відносин, які демонструють складність та взаємопов'язаність морської екосистеми. Зустрічі з блакитною медузом, як уникнути неприємних сюрпризів. На жаль, зустрічі з блакитною медузом не завжди закінчуються безпечно. Її укус, хоча й не смертельний, може спричинити подразнення шкіри, набряки та почервоніння. Особливо чутливі люди можуть відчувати дискомфорт і біль. Обережність на пляжі, зверніть увагу на наявність медуз у воді. Уникайте контакту, не торкайтеся медуз, навіть якщо вони здаються безжиттєвими. Перша допомога: якщо медузи вдарили вас, промийте укус морською водою, не свіжим. Та проконсультуйтеся з лікарем, якщо симптоми погіршуються. Важливо пам'ятати, що синя медуза – це не морське сміття, а жива істота, яке заслуговує на повагу. Ставтесь до неї з обережністю та розумінням, і ваша зустріч з нею залишить лише позитивні враження. Синя медуза та зміни клімату – індикатор здоров'я океану. В останні роки в деяких регіонах світу спостерігається збільшення кількості синіх медуз. Це може бути пов'язано зі зміною клімату, підвищенням температури води та зміною хімічного складу океану. Сині медузи є чутливими показниками здоров'я океану, і їх кількість може сигналізувати про проблеми в морській екосистемі. Підвищення температури води сприяє збільшенню кількості медуз. Зміна хімічного складу океану – це може створити більш сприятливі умови для поширення медуз. Зменшення кількості хижаків дозволяє медуз безконтрольно розмножуватися. Вивчення синіх медуз та їх поведінка може допомогти нам краще зрозуміти вплив зміни клімату на морські екосистеми та розробити заходи щодо захисту океану. Висновок – захоплення та відповідальність. Синя медуза – це дивовижне творіння природи, яке заслуговує на захоплення та повагу.
Її витончений танець з хвилями, його незвичайна структура та її важлива роль в екосистемі роблять її одним із найцікавіших жителів океану. Спостерігаючи за синім медузом, я завжди відчуваю почуття захоплення і в той же час відповідальності. Відповідальність за підтримку цього дивовижного світу для майбутніх поколінь. Нам потрібно піклуватися про океан, захищати його від забруднення та зміни клімату, щоб сині медузи та інші морські мешканці могли продовжувати свій витончений танець хвилями. Пам'ятайте, що кожен з нас може сприяти збереженню океану. Зменшіть споживання пластику, підтримку екологічних організацій та поширення знань про важливість захисту морського середовища. Тільки разом ми зможемо зберегти цей дивовижний світ для майбутніх поколінь.